Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Кожен день виходять якісь цікаві новини у сфері садівництва. І ось сьогодні читаю таку новину, що компанія Bayer представила новинку – сорт полуниці Baia Solara, який став першим комерційним продуктом бренду De Ruiter, спеціально створеним для вирощування у закритому ґрунті Північної Європи. Цей сорт полуниці має декілька переваг. По-перше, це висока урожайність та стійкість до хвороб, зокрема до небезпечного фітофторозу кореневої шийки. По-друге, це великі та рівномірні ягоди із приємним балансом солодкого і кислого смаку. По-третє, це стійкість до потемніння після збору, що значно продовжує термін зберігання таких ягід і відповідає вимогам роздрібної торгівлі. Тобто ці ягоди можна дуже гарно реалізовувати на свіжому ринку. За словами представників компанії, Baia Solara – це сорт червневого плодоношення, який поєднує в собі продуктивність і якість. Його запуск орієнтований на дуже швидко зростаючий сектор закритого ґрунту у Північній Європі. Тобто ця полуниця буде ідеально, або має, точніше, бути ідеально вирощуватись у теплицях. Розробка стала можливою після того, як Bayer придбав активи британської організації НІАП ще у дві тисячі двадцять третьому році. І новий сорт доповнить уже відомі лінійки, такі як Melling Centenary і Melling Ace. Можливо, я помиляюсь трішки, але ці два сорти, ці дві лінійки полуниці. Спершу він буде доступний виробникам у Великій Британії, Німеччині та країнах Бенілюксу. Для фермерів це означає більш стабільний і рясний урожай полуниці, а для тих, хто збуває ці ягоди, це тверді і великі ягоди із доволі таки довгим терміном придатності, що допоможе зменшити кількість відходів полуниці. Якщо чесно, друзі, я хотів би спробувати вирощувати і у себе цю полуницю, навіть у теплиці. Чому? Тому що останнім часом, е, та полуниця, яка продається в магазинах, вона просто скляна. Немає того смаку справжньої полуниці, і тому дуже інколи хочеться просто з'їсти той же кілограм домашньої полуниці. А якщо ми говоримо про якісь джеми чи варення, коли ми з неї робимо, то це взагалі окрема тематика, тому що із цієї скляної магазинної класний джем ви не зробите. Ну, за виключенням того, що будете додавати туди все більше і більше цукру. По прогнозам цього виробника, вона має бути дуже смачна і максимально схожа на справжню домашню полуницю. Тож подивимось, друзі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.